Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерини Супрун. Починаємо випуск новин з новин з фронту. Станом на 7 ранку сьогодні, 13 грудня, обстрілів з боку окупантів не зафіксовано. Разом з тим вчора, впродовж минулої доби, 12 грудня, окупанти 4 рази порушували режим припинення вогню. Також було поранено українського військового, він дістав мінно-вибухову травму, стан його здоров'я середньої тяжкості. Обстрілювали наші території окупанти в районі Талаківки, Кримського, Попасної та Катеринівки. Тим часом уряд після скандального відео звільнив заступника міністра внутрішніх справ Олександра Гогілашвілі. Про нього стало гучно відомо на вихідних, коли з'явилося відео, де він спілкується з поліціянтами, які зупинили його на блокпосту. І він, власне, дивується, чому вони його не впізнають і як це вони не пропускають людину зі спецталоном. Поліціянти зняли на відео їхнє спілкування і виклали в мережу. Після цього гучно гриміли соцмережі, а от сьогодні зранку вже стало відомо, що на онлайн засіданні Кабінету міністрів пана Гогілашвілі звільнили з посади. Нагадаємо, він працює в Міністерстві внутрішніх справ з 19-го року, одразу став заступником міністра Арсена Авакова, займався боротьбою з розповсюдженням наркотиків та реабілітацією наркозалежних. І сам був до цього відомий як член, ну, як спікер Міжнародної антинаркотичної асоціації. І, власне, він давно знайомий з президентом Володимиром Зеленським, тому що він є чоловіком помічниці Зеленського, з якою він працює багато років, Марії Левченко. Але і тут важливо, що і сам президент вимагав звільнення Гогілашвілі. Ну, подивимося, які там в нього будуть подальше його життя, як складатиметься, не знаю, чи ми будемо знати, але виявилося, він не вперше так спілкується з підлеглими, ну, якщо можна вважати поліціянтів підлеглими заступника міністра внутрішніх справ. А в Польщі тим часом виступили проти запуску «Північного потоку» не вперше і, судячи з усього, не востаннє. Про це сказав прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. За його словами, «Північний потік-2» – це додаткові можливості для Кремля тиснути на Україну та ЄС. От цитата. «Ми вказуємо на ці ризики, на можливість шантажу і на можливість затягування енергетичної петлі на шиї нашого сусіда України. Ми намагаємося Вибороти з німецькими партнерами рішення, які відповідали б на ці ризики, сказав Моравецький. А тим часом в Європейському Союзі затвердили санкції проти ПВК «Вагнер». Йдеться про санкції стосовно групи приватної компанії, військової компанії «Вагнера», а також у санкційний список потрапили три енергетичні компанії. Про це Рікард Юзвяк повідомив, і всі санкції офіційні будуть опубліковані в офіційному журналі Європейського Союзу. Йдеться про 8 осіб, пов'язаних з угрупуванням, та 3 енергетичних компанії. Ну і новини про омікрон. Про омікрон, це ж там COVID-19, він, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, поширюється швидше за дельту. Також фіксується зниження ефективності вакцин проти інфікування та передачі. Крім того, дослідники припускають, що омікрон може випередити дельту за кількістю хворих. За даними ВООЗ, зараз серед зафіксованих випадків захворювань на омікрон легкі та безсимптомні випадки, однак поки що недостатньо даних, щоб зробити однозначні висновки, кажуть в Всесвітній організації охорони здоров'я. На цьому ставимо крапку на цю годину. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на наш Telegram-канал umn.ua, а також читайте новини на сайті, і ми вдячні вам за підтримку. Побачимось.